Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот шістдесят три. Розміри ділянки прямокутної форми становлять сорок вісім метрів і тридцять метрів. Накресліть у зошиті план цієї ділянки в масштабі один до шестисот. Починаємо. Запишемо скорочену умову. Ділянка прямокутної форми зі сторонами сорок вісім метрів і тридцять метрів. Масштаб один до шестисот. Нам треба знайти розміри даної ділянки на плані в зошиті. Тобто ми не знаємо, скільки сторони будуть сантиметрів. Аналізуємо. Відомо масштаб один до шестисот. Це означає, що один сантиметр на плані відповідає шестистам сантиметрів на місцевості. Але для того, щоб не працювати з великими числами, давайте трошки масштаб перефразуємо. Так як за умовою масштаб один до шестисот, тоді одному сантиметру на плані відповідає шістсот сантиметрів на місцевості. Але ми знаємо, що шістсот сантиметрів – це шість метрів. І скажемо, що одному сантиметру на плані відповідає шість метрів на місцевості. І коли нам відомо, що ділянка сорок вісім метрів на місцевості і тридцять метрів на місцевості, тоді як дізнатися, скільки це буде на плані? Пишу. Отже, на плані сторони прямокутника, бо в зошиті це ж прямокутник, не ділянка. сорок вісім поділити на шість буде вісім сантиметрів, та тридцять поділити на шість – п'ять сантиметрів. І тепер нам треба побудувати прямокутник зі сторонами вісім сантиметрів і п'ять сантиметрів. І все готово. Тобто ми знайшли сторони на плані та побудували цю ділянку в зошиті. Все готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!